Слава Богу! Сьогодні ми будемо роздумувати на тему Воскресіння ем, Ісуса Христа. І для початку нам треба е, зачитаємо місце Писання, дев'ятнадцятий розділ Івана, який якраз і розповідає про смерть Його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Е, тридцять четвертий вірш. Та один з вояків списом боком бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. Тут розказується, як це вже було підтвердження смерті його, і вояк уже йому пробив бока, і він вже як будто, ну, перше він був мертвий, а друге це те, що він вже підтвердження його, що він вже повністю мертвий. Далі ми бачимо, що Йосип із Ариматеї попросив у Пилата тіло Ісуса, і Пилат йому дозволив. І Йосип забрав тіло, і почали вони готувати його до похорону. Никодим приніс миро, вони обмотали його плащаницею і ароматичними пахощами. І то, що головне, Йосип мав свою гробницю, і якраз туди і похоронили Ісуса. Вона була нова, і там ніхто не лежав. Ми бачимо, що це абсолютна смерть, що Ісус був мертвий, і Він не підлягав всякої якійсь життєдіяльних процесів. Тоді що таке смерть? Це відсутність життєдіяльних процесів тіла, і попросту тіло не функціонує. Важливо, що це була смерть за гріхи наші, і Він пролив кров за нас. Прочитавши цей текст, нам треба зрозуміти, що таке Воскресіння. Тоді була відсутність життя, а тут повернення до життєдіяльних процесів тіла. Воскресіння – це протилежне смерті. Ісус став абсолютно живим. Дух Божий підняв його з мертвих і оживив. Чим підтверджується, що Він воскрес? Перше, це те, що гробниця пуста. Друге, це як Марія зустріла Ісуса, також вона говорила з ангелами. Третє, Він був живий і говорив з нею. Ми зачитаємо зараз Луки, тридцять четвертий вірш двадцять четвертого розділу. Луки двадцять чотири, двадцять чотири, тридцять шість.
І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякались та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожилися, і пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої, це ж я і сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла і костей, а я, бачте, маю». І промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались він їм, він сказав їм: чи не, ма, чи, чи не маєте тут чогось їсти? Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І взявши, він їв перед ними. Ми бачимо, що Христос був живий і був воскреслий, який вдавав доторкнутися до пробитих ніг і рук своїх. І в доказ він просив їжу, бо дух би навряд чи би їв. Тоді що нам дає віра в Воскресіння Господа Ісуса Христа нашого? Відкриємо перше Коринтян шість чотирнадцять. Бог же і Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Він дає надію, що прийде час, і Він підніме всіх тих, які слідували за Ним і були вірні у Його воскресінні. Будемо вірити Йому. Амінь.